Що може бути важливішим ліквідації пожежі чи катастрофи техногенного характеру та їхніх наслідків? Відповідь однозначна – лише їхнє попередження. Розуміючи всю важливість профілактичних заходів із дотримання правил пожежної безпеки, враховуючи погодні умови та жниварську пору, полями та сільгосппідприємствами району з рейдовими перевірками їздить група у складі представників обласного управління державної техногенної безпеки. Цього разу під пильні погляди комісії потрапили два господарства – половецьке підприємство «Норм-Агро» та його сусід зі Скаківки – сільгосптовариство «Урожай».
Основними заходами на теперішній день управління Державної техногенної безпеки України в Житомирській області це забезпечення пожежної, пожежної та техногенної безпеки під час проведення зернозбиральної кампанії. Так як знаємо, пора гаряча, техніка виходить в поле, зараз жарко, ймовірність виникнення пожеж дуже висока, особливо під час зернозбиральної кампанії. Тому сьогодні ми проводимо перевірку дотримання правил пожежної безпеки сільгосп, сільгосппідприємствами, їх забезпечення їх первинними засобами пожежогасіння, ну і рештою необхідного, необхідного обладнання, яке повинно бути в них під час техніки, на техніки, яка виходить в поле.
Рейд умовно можна поділити на дві частини. Спочатку перевіряючі обстежують територію господарства, прямують до пожежного кутка, де перевіряють його вміст, з'ясовують, чи є в наявності вогнегасники. Мало того, аби вони просто були в наявності, потрібно, щоби працювали і ними вміли користуватись. Цікавить гостей і справність приладів блискавкозахисту, а також ахілесова п'ятка мало не усіх підприємств району, наявність та справність автоматичної пожежної сигналізації. На превеликий жаль, з останнім є проблема. Не можна перевірити справність того, чого взагалі немає, констатують працівники управління. Сигналізація коштує кругленьку суму, а аграрії – народ, який рахує кожну копійку і не спішить витрачати великі гроші. Ще один загальний мінус – дерев'яні конструкції зерносховищ не просочені спеціальним розчином, який у певній мірі має убезпечити від розповсюдження вогню. Етап номер два – виїзд на поле. Там представники управління перевіряють справність зернозбиральної та допоміжної техніки, а також їхню відповідність правилам пожежної безпеки. Товариство «Урожай» – це півтори тисячі гектарів земельних паїв. Врожай тут збирають вже вдруге. Перші жнива пройшли ще у червні, адже головна спеціалізація підприємства – вирощування насінників однорічних та багаторічних трав. Нині приступили до збору зернових. Керує процесом директор Віктор Олянюк. Стверджує, що всі працівники пройшли інструктаж з вивчення правил безпеки, на кожній ділянці роботи є людина, яка відповідає за їхнє дотримання.
Вінцем тої, тої праці, яка була заложена там ще з минулого року і до цього часу, є збирання врожаю. Пора відповідальна. Те, що касається там, сказати, пожарної безпеки, техніки безпеки, звичайно, там, сказати, не забезпечивши в повній, повній мірі і повному обсязі там, сказати, належними засобами якраз там, сказати, захисту, те, що касається там, сказати, пожарної безпеки, то грішно і буде неправильно. Ну, перед збиранням врожаю придбали Ємкість спеціальну для того, щоб відповідно там таки попередити, не дай Бог, там таки, коли щось трапиться, шість тонн. От, звичайно, що вона переміщається там, сказать, в основні точки, там, сказать, де знаходиться, там, сказать, де проводиться збирання врожаю. Ну, закуплені вогнегасники. З людьми проведений там, сказать, інструктаж, те, що касається там, сказать, поведінки, тому що, як завжди, це ж виникає не, не, неочікувано, там, сказать, непередбачувано.
Перевіряючи і куток пожежний перетрусять, і у зерносховищі все дослідять, і всередину комбайна, якщо треба, заглянуть. Такого, що було все невідмінно, вони вже давно не бачили, хоча і у Скаківці, і у Половецькому відзначають, до дотримання норм пожежної безпеки ставляться більш ніж серйозно.
Якщо брати в конкретне виділене господарство, де ми сьогодні були, скажімо так, що підготувались вони до збирання врожаю так, на тверду четвірку, але, звісно, є ряд недоліків. Ці недоліки потребують значних фінансових затрат, але їх також треба усувати. Керівникам вручені приписи для усунення недоліків та акти. В актах визначені конкретні чіткі терміни. Ну, звісно, за порушення тих вимог, які нами вказувалися в приписах, керівник господарства притягувався до адміністративної відповідальності.